Чесно сказати, це ну, извиняюсь за нетолерантність, но це. Тут хліба, блядь, нема за що купити, слухайте. Ну, я шокований. Я сьогодні встаю, думаю, типу такий, ну поїду там, вип'ю просекко, що там робити. Бац! Мінус 15 гривень на цьому трамваї. Я в шокі був. Ну, коротше, що я можу сказати? Это...
Ну, не тільки по моєму, я думаю, по всім. Це не знаю, таке, мабуть, життя у нас. Дуже прикро.
Ну, конечно, ударило. И так зарплата була мінімальна, і ще транспорт подорожчав.
Ну, ще трудно сказати. <laughs> Перший день. Таке життя нормально.
Не особо сильно. Неприятно, но все дорожает, поэтому так надо, наверное.
Ну, звичайно, звичайно. Заробітна ж плата нам не повисили, не підняли. Тому, да, звісно, вдарила. Ну, мабуть, так треба. Що ж поробиш? У нас ніхто не запитав, чи хочемо ми, чи ні. Ну,
Ні за яких. Ну, чесно. Ну, типа, а смысл? Я пішком лучше пройдусь.
Ну, по-перше, мир повинен бути. Подалі повищення зарплатні, але поповнення бюджету, з чого його брати, я не знаю.
Ну, хоча б зарплата тисяч 40 була, це мінімум.
А в мене ж немає іншого вибору. Я беру і плачу. Ні, ну реалії життя зараз такі. Це ж і так давно ж не було, да? Подороження. Так, ну, нормально. Більш-менш. Неочікувано, ну движемося далі.
Не знаю, куда уже больше можно.
И стан транспорту, конечно, хотелось бы лучшего. И, опять же, заработная плата повыше, то, чтобы была возможность платить.
Сильно вас по гаманцю вдарило?
До свидания.
До свидания.